Друзі, всім привіт! Хапай Авто Львів на зв'язку. Сьогодні маємо всіма любиму автівку, ось таку Toyota Camry 70. Даний автомобіль був придбаний офіційного дилера в Україні. Це в нас 2019 рік, рестова модель, а також це гібрид і на дуже крутій комплектації. Гарні легкосплавні диски, хороша гума, крутезна оптика, парктроники перед-зад, омивачі. В значку маємо дистронік, асистент полоси, камерка теж присутня. Безключ ми маємо теж. Він капот в бронеплівці, крила в бронеплівці, дзеркала в броні. По кузову виглядає дуже класно. Позаду теж рестайлінгова оптика. Все дуже і дуже класно. Так, багажничок тут відкривається, в багажничку маємо килимок, додаткові зимові килимки, ще такі є оригінальні накладочки, бо поставили з підсвіткою. Вночі дуже гарно світяться. Також присутні шторки, я вже казав, що це крута комплектація. Тут ми маємо для задніх пасажирів панель управління, клімат-контролем, а також сидіннями, музикою і задньою шторкою. Гарний шкіряний салон, дуже в гарному стані, без зауважень. Також асистент сліпих зон присутній. Тут ми маємо гарний теж сидіння в гарному стані з електроприводом. Зараз зробимо запуск і більш детально розкажу по комплектації. До речі, в даному автомобілі всього-навсього 104 тисячі оригінального пробігу, і весь автомобіль весь час обслуговувався на офіційному дилері у Львові. По комплектації також маємо проекцію. Зараз з тієї сторони вам покажу. Повний електропакет, складання дзеркал, автодальнє, електрорегулювання керма. Біг ми маємо 104 тисячі. Ми бачимо розхід середній, це місто, траса 6 літрів, це дуже круто, помилок жодних немає. Гарна мультимедіа, до речі, акустична система JBL. Гарно дуже звучить, чотирьохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, підігрів задніх. Тут маємо вибір режиму їзди, автохолд, все присутнє, також є бездротова зарядочка, камерка теж присутня, дзеркало з автозатемненням, адаптивний круїз, автосвітло та сенсор доща. Кермо в ідеальному стані. Дуже крутезний автомобіль. Тому, якщо вас зацікавив даний автомобіль, він є у нас в наявності. Приїжджайте, місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Тому хапай авто на хапай авто.